Доброго часу, любі українці! Ми зараз будемо піднімати з вами тему питання, що може означати зірвавшийся стяг у Кривому Розі. Давайте ми спочатку задамо питання такі. Чи потрібно серйозно сприймати те, що стяг зірвався і полетів у Кривому Розі? Чи потрібно серйозно сприймати це як знак? <laughs> Це як знак? А знаєте, який це знак? Це знак того, що, дивіться, тут прямо правильно прямо показують стяг і оця палка, на якій він був. Тут три дороги показують, він полетів, да, на вільні, скажімо так, хліба. <laughs> Ось, і в даному випадку нам тут показують, що треба було якби ловити, ну я б не сказала, що його треба ловити. Тут як варіант втрат сили, да, тут як варіант втрат сили, ось так, якоїсь сили. І двійка пентаклів у нас перевернута. Знаєте, я вам хочу сказати, що коли було розхитування, тут більше тепер через деякий час, от стосовно Кривого Рогу, більше буде зрозуміле направлення дороги, направлення. Якщо, дивіться, він полетів на три дороги, на три можливості, на більше можливості, полетів в нікуди, зірвалося щось. І, до речі, перед тим, як я змішувала карти, повипадали карти, які означали, що прапор, стяг як перевернувся, був жовто-блакитний, став блакитно-жовтим. Перевернувся. Тут навіть четвірка кубків може говорити про те, що вода змінила синій колір, змінив своє місце. Ось так. Так, тут взагалі поки що нічого страшного немає, не можу казати, що це прям втрата сили, але десь може щось похитнутися. Добре, тоді дивимось далі. Тут не кажуть, що це погано чи добре, тут кажуть, що десь може бути, можливо, оборонні якісь моменти, да? Похитнутися. Ну що ж, мова йде про якісь... Щас. Угу. Так, увага, увага. Значить, мова йде про цілеспрямовані напади, цілеспрямовані плани, саме прямо в Кривий Ріг, тобто тут мова про будинок, І, до речі, ми можемо навіть сказати про якийсь головний будинок в цьому місті або саме місто. Мова йде про те, що будуються ворогом плани, щоб якби тримати, можливо, мова йде про окупацію. Тобто тут якраз питання можуть напад, як окупацію, яку планує ворог, да, заходити напад в саме містечко, який планують ворог, І щоб його, скажімо так, не так окупація може бути, як вам сказати, зробити недієвим, зробити нерухомим, невпливовим, да, можливо, напад на якусь структуру, яка може потім не працювати, щоб дестабілізувати. Зрозуміли, да? Ось так. Ось тут мова йде. Як ще може повпливати те, що злетів стяг в Кривому Розі? Давайте так, що це за знак? Що він говорить? Що це означає у 25-му році? Про що він натякає, цей злетівшийся стяг? Про що він натякає, цей злетівшийся, полетівший стяг в Кривому Розі? Значить, ще раз, зміна. Ви знаєте, досить складне питання, як виявляється, тому що тут набагато глибше, не можна так сказати, да, удар буде чи не удар буде. Насправді зараз нам знову кажуть про плани, про, як би сказати, інформацію видають, яка заздалегідь зараз випрацьовується, про напад, про розбиття чогось, кордонів, скоріше всього, якісь, ну, якісь кордони між однією територією і другою. Розумієте, ось так. Щоб були якісь великі втрати. Можливо, мова йде про великий вибух. А от питання, чи вони здійсняться, ну тут точно йде попередження. Тут точно йде попередження про якусь вибухову дію. Плани зараз формуються. Плани зараз формують. А ні, вони трошки в минулому вже сформувалися. Розумієте, ось тут на даний період ці плани поки що не вдається втілювати. Ось так. Але через деякий час будуть щось от кардинально змінюватися в Кривому Розі, чи з цієї ситуації на це він і натякає. І також мова йде ще про варіації цих подій. Ну, це точно якісь втрати, сльози і так далі, але вони можуть бути варіативними, сильними, не сильними, в тому місці чи не в тому місці. І зараз я подивлюся, давайте ми глянемо, мова взагалі йде про Кривий Ріг, про область чи про всю Україну. Зараз нам цей злетівшийся стяг в Кривому Розі натякає саме на події в самому Кривому Розі, ну і, звичайно, плюс-мінус територія, да, найближче. Натякає на ситуацію в Кривому Розі, на ситуацію в області Дніпропетровської і натякає на ситуацію в Україні, на загальну ситуацію в Україні. Отже, так і думала. Так, Дніпро, область.
А значить, дивіться, на зараз, от те, що ми зараз бачимо, область сама більш захищена. Більш захищена, там якісь от є чудові штучки, я не знаю, міни, вибухівки і так далі, які можуть в якийсь момент там вибухнути, коли потрібно. Вони як приховані чи щось таке. Ось, і достатньо місто за, скажімо так, ну, є оборона. Дев'ятка жезлів, тут є оборона. Як би нам подобалось, не подобалось, вважали ми, що недостатньо, але вона є. Тому ворог, скажімо так, не дуже може поступитися до загального, десятка кубків, до загальної території Дніпра. Можливо, це означає, мова йде взагалі за все, просто плачевні ситуації в Україні. Так, а значить, нам зараз не так про Україну кажуть, мабуть, такі про Україну. Якщо буде це стосуватися Кривого Рогу, то мова йде про всю Україну також. Буде намагатися ворог повертати ситуацію, як була колись. Як була колись, щоб тимчасово, як в минулому разі, вони тимчасово десь одержували перемогу, потім їх там десь гнали, да? Ось, як тимчасову перемогу будуть надіятися, щоб зробити, як було раніше колись, і привласнювати собі щось, забирати території, забирати території. От що, про що мова каже. Нам зараз натякають про якісь вибухи, про якісь глобальні, які можуть впливати на те, щоб забирати якісь території, розумієте? Повертати там, де вони раніше, скажімо так, типу, раніше одержували якусь перемогу. Що стосується Кривого Рогу на початку, так, тут більше нам натякають, що мова йде, стяг натякає більше на землі Кривого Рогу. Звичайно, я ж кажу, найближчі там села, це може бути і про це мова йти. Також, що тут нам кажуть? Нам також попереджають про те, що попереджають, що там, де Кривий Ріг захищений, що ця оборона може бути десь прорвана, розумієте? Але це не обов'язково пішими прогулками ворога, да? Ну, тут я ж кажу, щось можуть якби проривати іншими інструментами, вибухами, ракетами і так далі. Все ж таки, натяк на щось може бути якийсь гучний вибух, якесь щось велике, що впливає на захист території. І про що тут іще кажуть нам? Нам кажуть, що є декілька доріг, містечок, які потрібно більше захистити. Дороги, які потрібно більше захищати і утримати, і отримати. Тому що Да, тримати. Так, сонечки, значить, отже, полетів стяг, він натякає, що треба звернути увагу на якісь важливі об'єкти великі, і ці об'єкти можуть бути поряд просто, да, але вони мають важливу роль для збереження кордонів Кривого Рогу і те, що там поряд. Ось так. Утримувати. Можливо, треба передивитися всі підходи до Кривого Рогу, всі під'їзди, і якби більше ускладнювати їх для ворога. Нам натякають, що по одній дорозі може лізти ворог. Причому лізти чи летіти. Розумієте, тут мова каже про те, що воно зараз відпрацьовується і працьовується і працьовується. На даний час у них щось не вийшло своєчасно, але це може бути в 25-му році. Тобто напад такий. От і все. Ворог може атакувати. Да, це стосується саме території Кривого Рогу. Мова про окупацію. От зараз ми говоримо про окупацію все ж таки Кривого Рогу. Мова про те, що якісь кордони можуть відкритися. Доступ, розумієте, який той доступ зараз він дає змогу людям скритися, закритися, сховатися, зберегтися. А мова йде про те, що щось може скритися, відкритися. І ще раз, навіть не можу сказати відкритися, що це відкритися. Ну, щось приховане сьогодні. Щось приховане сьогодні. Це якийсь може бути навіть вибух. Люди добрі, я не розумію, чому так вибух, який може здалеку дуже летіти, з неба сипатися і так далі. Тобто, якось так. Я розумію, що уривками, ну, поки що так. Цінуємо життя, любі, ховаємося. Всім тримайтесь. Пока-пока.